Доброго дня, дітки! Рада вас вітати в вашій новій групі. Група має назву «Квіточка» під щасливим номером сім. Я вихователь вашої групи Марина Миколаївна. А ще в нас є помічник вихователя Горбачук Марина Володимирівна. А тепер, діти, починаємо знайомство з вашою групою. Вперед! Це, дітки, наша роздягальня. Ранок наш починається з привітання. Ну що, привітаємося з вами? Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Наша групова кімната, де ми, граючись, навчаємось. А ще їмо смачненьку їжу та багато посміхаємось. А це спальна кімната, де ми відпочиваємо. А це умивальна кімната. Наш ігровий майданчик, де ми з вами граємось в дуже цікаві ігри.
У нас завжди дуже весело. До скорої зустрічі! Ми на вас чекаємо! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.